двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Гамбурзі президент Естонії звернувся до гостей урочистого обіду. Ленар Мері високо оцінив цінності демократичного світу, до якого прагнула приєднатися і його Естонія. Свобода кожної людини, свобода економіки, торгівлі, а також свобода розуму, культури і науки нерозривно пов'язані між собою. Вони формують передумову життєздатної демократії. Його країна, що відновила незалежність від Радянського Союзу три роки тому, вірила в ці цінності. Естонський народ протягом десятиліть тоталітарного гніту ніколи не полишав віри в цю свободу. Але Мері також додав попередження. Незабаром свобода в Естонії та в Європі може опинитися під загрозою. Президент Росії Борис Єльцин та його оточення повертаються до імперської риторики, говорячи про Росію як про першу серед рівних. У дев'яносто четвертому році Москва вже кипіла мовою образи, агресії та імперської ностальгії.
К вам обращается руководство Российской Федерации. Не препятствуйте вводу войск на территорию Чеченской Республики, они выполняют свой конституционный долг. Не допускайте противоправных действий в отношении военнослужащих на на маршрутах выдвижения колонн.
Російська держава розвивала неліберальне бачення світу і готувалася його втілити. Захід повинен дати зрозуміти російському керівництву, що чергова імперіалістична експансія не матиме шансів. Всупереч протоколу, заступник мера Санкт-Петербурга Володимир Путін піднявся і покинув залу, не дослухавши. Привіт! З вами Альона, і ми NeApolitychni. Побоювання Мері поділяли країни Центральної та Східної Європи, що були окуповані комуністами. І вони були достатніми, щоб переконати уряди Естонії, Польщі та інших країн провести кампанію за вступ до НАТО. Їм це вдалося, тому що ніхто у Вашингтоні, Лондоні чи Берліні не вірив, що нові члени мають значення. Радянського Союзу не було, заступник мера Санкт-Петербурга не був важливою особою, і Естонію ніколи не потрібно буде захищати. Тому ні Білл Клінтон, ні Джордж Буш не робили особливих спроб озброїти нових членів НАТО. Лише у дві тисячі чотирнадцятому році адміністрація Обами нарешті розмістила трохи американських військ у регіоні. В основному для того, щоб заспокоїти союзників після початку вторгнення Росії в Україну. При цьому весь західний світ продовжував жити ілюзією «ніколи знову» та збагачував Росію через нафтогазові компанії, працюючи з російськими олігархами, які відкрито крали ці активи.
Світові фінансові установи вели прибутковий бізнес в Росії, даючи можливість російським клептократам експортувати вкрадені гроші та анонімно зберігати їх у західній власності та банках. Вони переконали себе, збагачувати диктаторів не страшно. Багатство принесе лібералізм. Капіталізм принесе демократію, а демократія принесе мир. Насправді, демократія не природний стан у царстві звірів. Саме авторитаризм та влада сильнішого переважають. Демократія виникла внаслідок чітких змін організації суспільства в бік лібералізму з метою побороти хаос війни. Перші її прояви з'явились у стародавній Греції. Але це не було масовим явищем. Боротьба за демократію була довгою, і лише в кінці двадцятого сторіччя вона остаточно сформувалась як переважаюча форма державного устрою. Щоб досягти цього, людство пережило не одну війну. Тому що на противагу демократії більш звичним була тиранія монархій та імперій, які провокували загарбницькі ігри, колонізації та безкінченні війни. Найбільш переломним періодом в боротьбі за демократію була серія революцій дев'ятнадцятого сторіччя, яка мала назву «Весна націй». Цей період символічно вважається кінцем імперій. Слід зазначити, що й на сьогодні у світі немає ідеальної демократії. Як і чистої автократії, їх просто неможливо побудувати не в уявному вакуумі. Демократія має різноманітні форми – від прямої до парламентської, від президентської до конституційної монархії. Демократія може бути ліберальна, соціалістична, інклюзивна. Вона постійно еволюціонує і видозмінюється. Головним залишається лише основний принцип – народоправство. Та демократія не панацея. Вінстон Черчилль погоджується. Ніхто не вдає, що демократія є досконалою або в усьому правильною. Вона є найгіршою формою правління, за винятком всіх тих інших форм, які вже були випробувані. Але в нашій країні є поширене переконання, що правити повинен народ, і що громадська думка, виражена усіма конституційними засобами, повинна формувати, спрямовувати і контролювати дії міністрів, які є його слугами, а не володарями. Великими недоліками сучасної демократії є повільність та недалекоглядність. Політики зацікавлені в вирішенні менших проблем на проміжку своєї каденції. А от значущі та більш тривалі проблеми, як то кліматична катастрофа чи інші екологічні кризи, залишаються невирішеними. Отже, демократія пройшла багато етапів розвитку. Але яка ситуація з демократією зараз?
У дві тисячі шостому році був створений бізнес-проект Economist Intelligence Unit, який вимірює так званий індекс демократії у світі за критеріями: виборчий процес, громадянські права, робота уряду, політичний вплив, політична культура. У складі Economist Intelligence Unit вісімдесят сім аналітиків, з яких три російськомовні і жодного україномовного, оцінює сто шістдесят сім країн за шістдесятьма критеріями, складаючи рейтинг. В минулорічному звіті Україна на вісімдесят шостому місці з показником п'ять цілих п'ятдесят сім сотих з десяти балів з позначкою «Перехідний режим». Нагадаємо, варто завжди критично ставитись до простих рішень, індексів чи рейтингів. Політика не сферична корова у вакуумі, і вимірювання не ідеальні. Той же Economist Intelligence Unit зазначає в звітності: не існує консенсусу щодо того, як виміряти демократію. Визначення демократії суперечливі і на цю тему точаться жваві дебати. Наприклад, у США просування демократії займає перше місце в списку пріоритетів зовнішньої політики. В уряді США немає консенсусу щодо того, що таке демократія. Як сказав один зі спостерігачів, єдина світова наддержава риторично та у військовій формі просуває політичну систему, яка залишається невизначеною, ризикуючи довірою та ресурсами у цьому прагненні. Але все ж цей показник, як і рейтинг Freedom House, важливий для інвесторів, бізнесменів, парламентарів. Це та швидка інформація, на основі якої іноземці можуть вирішити, чи починати співпрацю з українським виробництвом, стартапом чи державними структурами. Це як гуглити профілі своїх нових знайомих чи потенційних партнерів. Наче й неправильно судити про людину за її фейсбуком, але ж так зручно і швидко. Тому боротьба з корупцією, тіньовою економікою та відновлення довіри до судової системи є ключовими для нашого рейтингу демократії та економічного розвитку. Наскільки ж вразливою чи навпаки вкоріненою в світовий лад є демократія? сорок шість відсотків можна вважати демократичними країнами, тридцять сім – автократичними і сімнадцять – країни, у яких ведеться боротьба і які можуть підсилити ту чи іншу сторону. Тож демократія переважає, але не впевнено. За кожен гібридний режим дійсно варто боротись. От і зараз головною тезою більшості ЗМІ є «Україна стоїть на захисті демократичного устрою» чи «Війна демократії з автократією».
Сьогодні Україну намагаються похилити в той чи інший бік. Ми бачимо, які країни нас підтримують, а які голосують проти резолюцій ООН, що вимагала від Росії негайно вивести війська з України. Та чи справедливо виключати з цього списку країни, які утрималися при голосуванні або активно купують російські енергоресурси з дисконтом? Найбільша світова демократія за кількістю населення Індія чи авторитарний Китай лише збільшили об'єми закупівлі. Ми вже згадували проблему недалекоглядності демократичних режимів. От і Індія вибрала позицію «Індія понад усе», не зважаючи на свою роль у подовженні світової кризи чи на моральну сторону питання. Вона вирішує свої нагальні проблеми і банально намагається покращити своє економічне становище тут і зараз, відкрито не підтримуючи російську агресію. І Китай. Великий наш авторитарний Китай. Про тебе трохи згодом. Виходить, що демократія не щось кінцеве і визначене. Це комбінація державних засад, їх виконання, а найголовніше, за визначенням професора Стенфордського університету Френсіса Фукуями, це людський капітал. Він грає роль не лише в якості підтримання державних процесів, а найголовніше – сумарної волі народу. Якщо вивести умовну формулу демократії, оцінка судової системи, плюс прозорість виборів, плюс втручання інших держав у процеси, словом, все, що аналітики можуть спробувати оцінити, то воля народу залишається невизначеною. Вирішальні людські якості нації, які визначають, чи вийдуть люди на Майдан, чи вистоять всупереч смертельній небезпеці, чи об'єднаються у волонтерські групи, щоб озброїти армію, чи вийдуть голіруч проти танків, залишаються поза рівнянням. Але людський капітал в Україні потужний, і багато західних експертів визнають, його сильно недооцінювали. Саме зараз, як ніколи, важливо ефективно використати і направити його в правильне русло. Альтернативну думку має прем'єр-міністр Сінгапуру, який закликає не визначати війну в Україні як війну демократії проти авторитаризму. Важливо зазначити, що Сінгапур ввів санкції проти Росії. Це вперше за десятиліття, коли місто-держава засудила іноземну націю до підтримки Ради безпеки ООН. Сінгапур менш ніж на один бал вище від України за шкалою демократичного індексу. Є одним з небагатьох успішних прикладів країн визначного економічного процвітання за часів м'якого авторитаризму. Все завдяки правлінню однієї людини – Лі Куан Ю, який беззаперечно є одним з найвидатніших політиків історії. Шлях розвитку Сінгапуру унікальний і заслуговує уваги в окремому відео.
Зараз процитую лише дві його цитати, які чудово показують і шлях керівництва країни, і ціну болідної швидкості економічного розвитку. Або я стану корумпованим і внесу ім'я своєї сім'ї до списку Forbes і залишу людей ні з чим. Або буду служити моїй країні, що дозволить їй бути в десятці економік світу. Він вибрав другий варіант. Мене часто звинувачують у втручанні в приватне життя громадян. Так, якби я цього не зробив, ми б сьогодні тут не були. Без найменших докорів сумління кажу, що ми б не досягли економічного прогресу, якби не втрутились в дуже особисті питання. Хто твій сусід? Як ти живеш? Який шум ти створюєш? Як ти плюєш? Чи якою мовою користуєшся? Ми вирішуємо, що правильно, не зважаючи на те, що думають люди. Мені здається дуже влучним порівняння демократичного чи авторитарного шляху з транспортом. Демократія як потяг, для руху якого потрібно довго будувати залізничну інфраструктуру, робити місця для пасажирів комфортними та повільно, але безпечно рухатись до точки призначення. Автократія як швидкісний болід, коли успішність чи катастрофа поїздки надто сильно залежать від професіоналізму та вдачі водія. І ви можете на неймовірній швидкості долетіти до фінішу або розбитися вщент разом з усіма пасажирами. І історія показала нам, що до фінішу долетіли лише одиниці. Тож чому нинішній прем'єр-міністр Сінгапуру закликає не визначати війну як ідеологічну боротьбу між демократією та авторитаризмом? За його словами, таке визначення автоматично відносить Пекін до неправильного табору через те, що Китай не може засуджувати Росію. Якщо натомість конфлікт буде визначено як про суверенітет, незалежність і територіальну цілісність, навіть Китай не заперечуватиме проти цього і фактично підтримає, сказав він у діалозі з The Wall Street Journal. Його аргумент не позбавлений раціоналізму, притаманному самому Сінгапуру. В той час, як всі американські ЗМІ говорять про боротьбу демократії та автократії, їм доводиться вести переговори або навіть пом'якшувати свою позицію щодо інших світових диктатур, як то Об'єднані Арабські Емірати чи Венесуела, ресурси яких зараз конче необхідні для заміни енергоресурсів з Росії. А Китай представляє чи не найбільший ризик обміну прав людини на допомогу Україні. Вони не проявили стурбованості суверенітетом Індії чи Бутану. Репресії проти уйгурів тільки посилилися, та питання Тайваню стоїть дуже гостро.
Загравання з автократичними режимами завжди компроміс. Компроміс сьогоднішньої війни потенційно ціною завтрашньої. І наостанок. В Міжнародний день демократії Ювал Ноа Харарі закликав: якщо ви прагнете зберегти демократію, голосуйте за політиків, які поважають інституції, шукають та оприлюднюють правду. Голосуйте за партії, які говорять людям, що вони мають право обирати владу, але не можуть обрати правду, яку вони хочуть почути. Стаємо неаполітичними разом. Бережіть себе.